Друзі, всім привіт! Починаємо відео із приготування яблучного пирога. У нас є 3 яблучка і всі необхідні інгредієнти для цього пирога. Він по смаку схожий на шарлотку, але це не шарлотка. Тож, такі у нас інгредієнти є. Я насправді дуже люблю ось це борошно. Воно для випічки саме класне. Я колись його спробувала по рекомендації дівчат з Ютуба для пасок. І мені дуже сподобалось, тепер я його використовую і для млинців, і для пирогів. Тобто, особливо для солодкого це дуже-дуже приємне борошно. З ним приємно працювати. Тож, почнемо. Яблучки готові. Тут людина обідає. Так, все готово. Зараз ми беремо яйця, додаємо туди трошечки солі, збиваємо міксером, потім додаємо потрошечку цукор і взбиваємо, знаєте, до такого стану, коли ти проводиш ложечкою чи пальчиком, і такий невеличкий слід залишається. Все покажу.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore, ain't no second guessing. In these Cali streets, we count every blessing. Double Dutch beats bumping, trunk ride smooth. Neighbors nodding heads, they catching the groove. That's right. Chrome rims spinning, reflections of dreams. On these West Coast streets, nothing's what it seems. Hey, hey, let me see your hands up high. Hands up. We vibing now till the moon hits the sky. Ooh, yeah. Talk box wailing like a voice from the stars. This coast culture lives in our hearts. No scars. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits At ease. From hills to the shore, ain't no second guessing. In these
Просто подивіться на цей жах в кімнаті. Просто гармидер. От чого там це все стоїть? Оце ще Маруська валяється. Просто все в чашках, в стаканах. Я в шоці. Носок мій, до речі, валяється. Бачите, чоловіка нема носків, а мій валяється. Буду це все прибирати. Треш, це щось все валяється. Ужас! Так, я все поскладала, повитирала пилючку. Навела тут такий лад, лад, лад майже. Тепер буду зараз мити підлогу. І хочу вам показати, ну хто може не знає ще, от хто шукає швабру, ось дивіться, дуже класна, така, це, як кажуть, безконтактна. Ти так намочив цю тряпчинку, педалька, на неї нажимаєш, вона викручує і миєш підлогу. Класна, зручна. Ось ці трикутнички, вони всі куточки залазять. Ось так. Так що, хто в пошуках швабри, я ось рекомендую Віледа. Дуже.
palm trees swaying with the ocean as my guide. Top down riding, let the West Coast vibes collide. Corner store stops, grab a drink, it's all good. Cruising through the streets of my neighborhood.
Значить, перейшла я до залу, з залу до коридору. Кс-кс. Рей. Дивіться, що я тут роблю. Чищу оцей килимочок. Ну, він тут у нас один. Ми його хочемо відвести на ділянку до себе туди в дім. Але поки що він тут, бо дитина грається тут завжди машинками. І дивіться, оце ця жабета полосата скумбрія. Тут на ось цьому місці відпочиває завжди. Дивіться, це малесенький куточок, який я тільки почистила. Оця щітка з Тему. Я її там придбала давненько, іноді чищу килими, але, ну, звичайно, що не часто. Коли в тебе тваринка, ти думаєш, ну, ходить та й ходить, а потім, як розумієш, що з цієї тваринки сипеться оця шерсть, ну, ви зрозуміли. Тож я оце зараз чищу його. Любуюся, дуже радію, що в мене котик. Отак.
Palm trees swaying with the
Друзі, так, у нас тут трошечки переполох у Архипа шкафчику. Я зараз прибираю речі. Майже з усього виріс. Носки майже всі я буду кудись, не знаю, мабуть, викину. Але є такі, що зовсім нові, то, можливо, я буду віддавати. Там в мене є місце, куди я віддаю речі. Там є прям зимові штани, такі лижні, і така сама є куртка. Я не знаю, комусь віддам. Я не продаю це все. Раніше я якось там пробувала на OLX, а зараз розумію, що простіше віддати, зробити людям добро, аніж ото там виміряти по сантиметру, який розмір, яка там штанина, яка ниточка якого, скільки сантиметрів. Це я не можу. Це не для мене, це торговля. От. Тож, перебираю зараз речі. Думаю, тут мало залишиться. І, звичайно, буду замовляти. Я замовляю на Розетка. Кс-кс. Розетка мені подобається, бо ти можеш прийти, поміряти. І Рейн не можна. От кабан. Поміряти, приміряти, якщо щось не так, або замовити два розміри підряд. Ну, тобто я хочу замовити сьогодні зроблю замовлення піжамки 2-3, якісь футболочки. Ну, мабуть, шкарпетки я замовлю. Не замовлю, може куплю, щоб бачити, що там за розмір. Так, трусики, шкарпетки, майки. Це все, що є, таке залишилося по розміру. Все буду викидати, що маленьке, або якщо в гарному стані, комусь віддам. Ця шухлядка у нас така, про всяк випадок, там таке щось несезонне, теж все дістала звідти. Але що мене дуже розстроїло, подивіться. Просто ота зараза лахмата, як вона погризла мені шкафчик. І тут теж ужас, просто ужас. Дуже жаль. Так, це ми тут теж будемо зараз дивитися, що маленьке, а що нормальне. Переберу і якщо гарні речі, я віддаю. У нас є люди, яким можна віддати. Якщо не дуже, я просто викидаю.
Ось так.
Woke up late, missed the morning glaze.
Так, вивалила все із шкафчика. Ось така у нас вишиванка є на 1 вересня. Ну, вона вже, я не знаю, буде другий рік у нас. Вона дуже гарна, мені вона дуже подобається, але, як завжди ж, хочеться щось новеньке. Це зараз буду цю купу перекладати, щось там маленького буде точно багато, що вже не по розміру. Це я робила своїми руками. Ось таку футболочку. Купили на Хеллоуін, треба був костюм, а вже не було часу його десь шукати, замовляти, то я купила білу футболку і оце робила оце фарбами, це поприклеювала на, бачите, там у нас цей клей, пістолет силіконовий. Це був малюночок, до речі. І ось це таке страшненькі там всякі руки. Кому треба, будь ласка, звертайтеся, зроблю вам щось на Хеллоуін.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Oh, yeah. Riding low and slow, this vibe never fades.
Поки я тут складаю одяг, сортирую маленький з великим, хочу вам показати деякий такий лайфхак. Теж на ютубі піддивилася у дівчат. Дивіться, от такі крючечки, вони з Аврори. Вони дуже дешеві. І на них, ну от, мені подобається вішати ось таку мілкоту. Кепочка, там бананка, ось такий плащик. До речі, плащик просто супер. Подивіться, я взяла його на розетці, була дуже велика знижка. Ось я зараз його достану. Дуже крутий, тонесенький Рейма. Але тут є і світловідбивачі, і от просто він такий не пропускає воду. Великі кармани на кнопочках. Ну, взагалі, просто супер такий плащик. Якраз для такої погоди, коли іще тепло, але вже йдуть дощики. Може бути прохолодно, або там десь щось крапає. Отак. Сіла я попити чай. Тут дзвонить мені чоловік і каже, їдемо сьогодні на дачу. Наші робітники закінчили укріплювати оту стіну. А я ж вже чекаю цього, тому що, ну дивіться, в мене ось кизильник два. Якщо що, я їх полила.
Трошки так небагато. Це гібіскус махровий. Рожевий. Рожевий, боже, як я його хотіла. Ось сьогодні ми повинні їх посадити. Але не все так просто. Значить, я вам поки буду розказувати, так, покажу наші види. Поки там все робили, зробили якби одну там клумбочку, другу треба розчистити, ну, такі невеличкі, при вході у двір перед каліткою. І там в одну треба наносити ще землі. А сьогодні у нас басейн сина на 4:30, майже година заняття, потім майже година, ну там трошки менше, їхати на дачу, перевдягтись, там чайку, кофійку, і треба наносити землі і потім їх посадити. Я не знаю, коли це... О, Господи, що це за сосиска? Кішка. Рей, ну ти такий пузань. Ну що це таке? Ну що це за пуз? Ти ж хлопчик. Пузань. От, так що не знаю, що там буде, як я встигну, не встигну, ну мені треба встигнути. Тому що рослини садові не люблять пересихання цього повітря. Ну, тобто для них не гарно бути в квартирі. Садова рослина, для неї це некомфортно, ну, скажімо так. Тож я надіюся, що ми сьогодні поїдемо, що я все це встигну. Треба, тобто мені що треба? Мені треба наносити землі, поможе чоловік, і вигребти з однієї сторони, просто повигрібати там багато сміття, якісь камінчики, якесь там таке все сухе, ну, буду показувати вам. Кизильник, я просто про нього мріяла, він такий м'ясистий, він такий гарнюнький. Все. І ще замовила дві піровські. Я б замовила більше, там така була ціна у жінки 70 гривень горщик, але в неї тільки дві в закритій кореневій системі в горшочку, а всі інші просто як викопати. Мені викопати не підходить, тому що я не знаю, коли я можу попасти на дачу в свій садочок. Ось так. Так, доробили нам цю стіну, укріпили, а забор так і не змінили. Ось така товщина буде. Вже нікуди нічого не поїде. Все.
Я не знаю, скажіть, будь ласка, мені, чи це страшні, чи ні, отакі тріщини. Мені здається, так. Так, минулого разу я не показала, як ми тут розчистили. Ось. Розчистили. Тепер тут можна жарити шашлик. Що ми будемо зараз робити? А тут страшне, сумне і страхолюдне.